Друзі, привіт! 23 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в Білому домі Сполучених Штатів Америки назрів гучний скандал. Він почав виходити за межі стін Білого дому, переміщується до Конгресу, про це пишуть у західній пресі, і стосується він питання надання дозволу Україні бити американською зброєю по військових об'єктах на території Росії. Хто ж виступає за, хто проти? Давайте спробуємо це проаналізувати на підставі тієї інформації, яка сьогодні є в публічній площині, ну і тих, можливо, і не надто таких потужних інсайдів, які відомі мені. Підписуйтесь, коментуйте, звісно, і поширюйте відео друзям. У Білому домі останні місяці точиться дискусія стосовно того, чи дозволяти Україні бити їхньою зброєю по території Росії. Є прихильники такої ідеї і є яскраві супротивники. Якщо раніше ми лише здогадувалися про те, хто ж противиться такому рішенню, а це радник з питань національної безпеки Джозефа Байдена Джейк Салліван, який часто відвідує Україну, то сьогодні це вже стало публічно відомо. Так, Салліван проти, а той, хто виступає за такий дозвіл, це очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, який ніколи не говорить проти позиції Байдена, яку формує Салліван, але останніми днями він почав оголошувати рішення, які суттєво суперечать сьогодні позиції офіційній Білого дому. Днями Ентоні Блінкен був у нас із візитом. Ви, певне, запам'ятали про нього, що він їв у нас піцу у солдатській піцерії, а також грав на гітарі. Ну, це, мабуть, два найяскравіші моменти, які були нам очевидні в публічній площині, але багато чого залишилось за лаштунками, як то, наприклад, його промова політесі, де він звинувачував чинну владу в корупції, пояснював, як треба вибудовувати свою зовнішню політику, щоб ми мали більшу прихильність від Заходу. Ну і, звісно, я думаю, більш жорстка риторика залишилася взагалі за зачиненими дверима. Але в тому числі проговорилося питання надання дозволу бити американською зброєю по території Росії по військових об'єктах. І Блінкен тоді, перебуваючи в Україні, сказав, що він не проти цього, це рішення України. Мовляв, ми ніколи там категорично не забороняли. І ця новина також стала резонансною. Я буквально другого дня і в Пентагоні, і в Білому домі Джон Кірбі, і радниця, речниця Пентагону повідомила про те, що ні, такого дозволу ніхто не давав, американці залишаються послідовними щодо питання невикористання їхньої зброї по території Росії. Чому? Тому що Джозеф Байден боїться, що це може розв'язати Третю світову війну. І він постійно наголошував Зеленському, що ти не маєш права використовувати нашу зброю по території Росії. Саме тому, що це може призвести, на думку Джозефа Байдена, до Третьої світової війни. І він буде відчувати себе відповідальним за це. Мовляв, ми не можемо порушувати якісь червоні лінії, про які постійно говорить Росія. Втім, дискусія на цьому не завершилася, і Ентоні Блінкен почав продовжувати її уже у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Буквально вчора там відбулося засідання комітету, який займається питаннями розвідки, і Блінкен, в принципі, там не повинен був бути, але він все ж таки з'явився на цьому комітеті, там обговорювалося в тому числі питання про використання американської зброї по території Росії. Він знову наголосив на тому, що США не підтримують ударів по Росії західною зброєю, але це вирішує Україна. Тобто через кілька днів, після того, як Ентоні Блінкен був в Україні, сказав, що ну ви можете вирішувати самі. Далі звучить теза Пентагону і Білого дому, що ні-ні, вам не можна. Блінкен знову говорить, що це вирішує Україна. Ну, от в мене тоді риторичне запитання, що відбувається. Ну, давайте на нього спробуємо дати риторичну відповідь. В Білому домі відбувається протистояння між Салліваном і Блінкеном щодо формування позиції Джозефа Байдена офіційної. Блінкен наполягає на тому, що треба дозволити Україні дати дозвіл на використання зброї, а Салліван стоїть проти цього. Під час засідання цього комітету виступав голова комітету республіканців Майк Маккол. Він звинуватив конкретно Саллівана у тому, що, мовляв, дивіться, Конгрес же рішення ухвалив про передачу Україні допомоги військової на суму 61 мільярд доларів, але там не мовиться про заборону використання зброї по території Росії. Чому тоді по неформальних каналах Україні забороняють це робити? На що Блінкен відповів знову-таки розпливчасто про те, що ну конкретно такої заборони, мовляв, немає, але ми розуміємо, що неформально тиснуть на Офіс президента України, на Зеленського, щоб він цього не робив. Відтак, сьогодні стоїть питання про необхідність формального рішення, можливо, на рівні Конгресу чи Білого дому. Але, звісно, що це має оголосити Джозеф Байден. Саме тому зараз в адміністрації чинного президента Сполучених Штатів Америки точиться дискусія стосовно того, аби в публічній площині оголосити про таке рішення. І тут дуже важливо згадати буквально позавчорашнє рішення і коментарі британців, які говорили про те, що нібито Китай постачає зброю до Росії, нібито, у них точної інформації немає, і про те, що раніше їхній очільник закордонного відомства Камерон говорив про дозвіл на використання британської зброї по території Росії, по військових об'єктах. І коментуючи саме цю подію, Джейк Салліван уже сказав наступне, що ми не спостерігали постачання китайської зброї до Росії у 2022 році, також не спостерігали в 2023 році і не спостерігаємо зараз. Але справа в тому, що міністр оборони Шапс Великої Британії, коли говорив про Те, що, мовляв, Китай може постачати, або вже постачає, або буде постачати, то його дані базуються на даних розвідки Сполучених Штатів Америки і Британії. І Салліван сказав, що ми будемо з'ясовувати із британськими колегами, звідки у них такі дані американської розвідки, чи вони є, чи немає. Я вам акцентую на цьому не випадково, тому що сьогодні позицію більш таку лагідну, позицію проти ескалації займає дійсно Салліван, про що раніше просто говорили, а сьогодні це стало абсолютно очевидним. І тиск на Білий дім відбувається не лише з боку, до прикладу, республіканців у Конгресі, чи того ж самого Ентоні Блінкена, який намагається формувати позицію іншу, відмінну від Саллівана, позицію Байдена, а й тиск із-за кордону. Бо фактично на сьогоднішній день Велика Британія починає дискусію на рівні, аби прибрати будь-які обмеження для України, щоб домогтися успіху на полі бою. Це в тому числі і відправка до України якогось обмеженого контингенту військових, поки що мовиться про інструкторів. До прикладу, Лондон також, як і Вашингтон, дуже обережні в цьому, але те, що відомо, знову ж таки, з неофіційних джерел, то все ж таки вони напрацьовують зараз позицію про те, щоб відправити до України інструкторів, які будуть навчати наших військових, аби вести грамотно і ефективно свої наступальні операції у протистоянні із російським агресором. Білий дім поки що такого рішення не ухвалив і розглядає як можливий такий варіант, але для них стоїть проблемним питання наступне. До прикладу, як пише сьогодні західна преса, якщо військові Сполучених Штатів Америки будуть присутні у Львівській області і туди прилетить, і хтось загине з американців, як на це мають відреагувати у Сполучених Штатах Америки? Відповідно до статуту НАТО, то вони повинні були б надати удару у відповідь, бо загалом інструктори не приймають участь безпосередньо у військових діях, вони лише навчають військових, а це удар по військовому контингенту країни НАТО. Але таке рішення Білий дім, до прикладу, ухвалити поки що не готовий, на відміну від Лондона, як на мене, тому що я бачу позицію Великої Британії дещо іншою від позиції Джозефа Байдена. Так буде вірніше сказати, тому що сьогодні позицію щодо підтримки України в більшій мірі в Сполучених Штатах Америки дійсно формує очільник Сполучених Штатів Америки. Ентоні Блінкен під час спілкування в Конгресі почав розмито відповідати на закиди Маккола, який звинувачує фактично сьогодні Білий дім у ескалації, яка відбувається на кордоні з Україною, і вбивстві мирних, і цивільних, і військових також, і в принципі та справедливо. Він говорить про те, що ми, мовляв, зібрали 50 країн в одну коаліцію. Нам допомагають, він має на увазі зараз формат Рамштайну.
Ми робимо все можливе. Але дійсно, за його словами, за його риторикою, читається готовність дотиснути Джозефа Байдена, аби він все-таки зняв цю заборону. Я вам не випадково зараз так детально розповідаю цю всю скандальну, направду, історію, тому що вона лише на початку, і провожу аналогію з тим, як ми вели дискусію про взагалі отримання дозволу на передачу до України ракет до ATACMS з дальністю 300 кілометрів. Ми вже сьогодні фактично про це й забули. Але єдиної позиції у наших західних партнерів щодо удару по Росії немає. Втім, дискусія, яка зараз триває вже, як на мене, третій чи четвертий день, на дуже такому високому рівні публічній площині, ну, принаймні я помічаю, що в своїх відео я згадую про це вже не перший день, то мені особисто засвідчує, що дуже скоро ми отримаємо позитивний результат. Я знаю, друзі, що ми всі, і я, і ви стомилися від оцього зволікання західних наших партнерів щодо ухвалення радикальних рішень по відношенню до Росії. Росія, в свою чергу, демонструє, що вона готова до такої ескалації. Росіяни почали днями проводити навчання щодо використання їхньої тактичної ядерної зброї, погрожуючи Заходу використанням цієї зброї, де вони конкретно не говорять. Вчора з'явилася дуже скандальна постанова на сайті уряду Російської Федерації щодо розширення меж Балтійського моря і виставлення фактично нових претензій на розширення можливостей використання вод як внутрішніх у Балтійському морі, яке зараз, ну, фактично оточене все країнами НАТО. І росіяни демонструють свою зухвалість і готовність до ескалації. На Заході це враховують, безумовно, і це в великій мірі формує позицію того ж самого Джозефа Байдена і окремих лідерів країн, як то, наприклад, канцлера Німеччини, який допомагає нам багато, але передавати ракети Тауруси не поспішає, тому що це розцінює як також збільшення ескалації. <clears throat> Втім, я вбачаю, що все ж таки ми рухаємося до цієї мети, до цього рішення, і воно на виході. Якщо Ентоні Блінкен, який раніше займав дуже скромну позицію в публічній площині, ніколи не виголошував якісь тези, які суперечать позиції його боса Джозефа Байдена, то на сьогоднішній день це абсолютно очевидно. І це дуже хороший сигнал. Я сподіваюся, що рішення дуже скоро буде вже публічно оголошене, і коли нам можна буде вже знищувати, наприклад, якісь військові підрозділи, які формуються безпосередньо на території Білгородської області тими самими атакамсами, то, безумовно, загрози для України буде набагато менше. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Тому, друзі, хто не підписався, підписуйтеся, коментуйте і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!